Розклад для рака на наступний тиждень. Досить відпочивати, пора йти гроші заробляти. От така у вас буде фінансова сфера наступного тижня. Можливо, ще нещодавно в вашому бізнесі чи в бізнесі вашої компанії був не сезон, і робота трішки стала на паузу. Чи, можливо, ви там були в відпустці і тому не було великого руху грошей. То з наступного тижня активність повертається до вашої роботи і активність повертається до вашого гаманця. Туди почнуть надходити гроші, ну і трішки, можливо, йтимуть з вашого кошелька, бо гроші повинні рухатися. Тобто буде, ну, якесь покращення вашої фінансової сфери. Буде в більшій мірі все-таки надходження, ну і ну, ну, не можна прожити так, щоб взагалі нічого не витрачаючи. Зі здоров'ям у вас наступного тижня все гаразд. Ви будете енергійні, ви будете натхненні, ви будете задоволені своїм самопочуттям, бо у вас буде вдосталь сили, вдосталь енергії, бо у вас буде міцне здоров'я, у вас буде чудовий імунітет наступного тижня. І стосунки ваші романтичні наступного тижня також будуть чудові. Взаємопорозуміння, вам гарно разом, вам біля коханої людини гарно, їй біля вас гарно. У ваших стосунках романтика, у ваших стосунках кохання, у ваших стосунках взаємопорозуміння, а також, швидше за все, ваші стосунки будуть досить відчутно наповнені пристрастю наступного тижня. І пристрастю отією інтимною, не якимись такими скандалами, бурхливими емоціями, а інтимною пристрастю. Відпочинком ви також будете задоволені, бо хтось із ваших рідних чи з вашого оточення організує цей відпочинок для вас. Можливо, візьме на себе організацію цього відпочинку. От захочеться людині щось там створити, щоб можна було відпочити, якось організувати саме відпочивання. Або ж вас запросять кудись на гостину ваші друзі, рідні, близькі, і вам залишиться лише насолоджуватися цим відпочинком, як все класно організовано, як все гарно продумано, як тут добре, як ви, як вам добре, як добре з цими людьми, який чудовий відпочинок.